Одне із болючих питань: а де ж ставити автівку взимку чи коли йдуть дощі? У нас є вирішення цієї проблеми: будинок у Лісовій Бучі уже з гаражем. Дивіться, є у нас гараж на одну автівку, відкатні ворота. Тут може стати ще дві автівки. Це навіс, верніше гараж з автоматичними ролетними воротами, де ви можете ставити свою автівку і не боятися дощів чи снігу тощо. І саме головне, що у нас є ділянка 6,5 соток, тут газон, автополив, тут, до речі, посіяна вже трава. І це у нас виглядає задня частина будинку, це у нас з гаражу вихід в котельню. Будинок дуже якісний, цегляна побудова, загальна площа такого будинку 160 квадратних метрів, 4 спальні кімнати, 2 санвузли, гардеробні, топочні. Тому мій номер телефону є в шапці профілю, телефонуйте, надам більш детальну інформацію вам по ньому.